Всім привіт! Ви на каналі Катерина Солонар. З нами сьогодні українська шаманка Олександра Сейраш. Саш, привіт!
Да, доброго вечора.
Пишемо ми це інтерв'ю дев'ятого січня вечором, да. І почнемо ми з Юлії Тимошенко. Тому що Юлія Тимошенко запропонувала концепцію справедливої мобілізації. Це я цитую саме, як у неї написано. Я зачитаю основні тези, після того там перейдемо до вирішення цього питання, ну тобто для чого, що і навіщо. Перше, це дати вже воюючим захисникам вибір або збільшення вдвічі грошового забезпечення, або відпустка на рік. Ну, там, здається, від півтора року воюючим. Ну, далі йдемо. Друге. Ухвалити систему мотивації для добровольців, які самі прийдуть в Т Ц К. Це і вдвічі більше грошове забезпечення, і житло для родин, ну і не тільки там ще. Третє. Звільнити від призову людей з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Тобто всі ці три групи залишити, ну як, як і було, і поки і є. Четверте, це не запроваджувати кримінальну відповідальність за неявку у військкомат та за невідкриття електронного кабінету, от який пропонується ж запровадити, і там, типу, треба буде реєструватися.
Угу.
Там ще дуже багато важливих пунктів, я так просто вибірково, ну, от, о, про ці сказала. Кому буде цікаво, більш детально подивіться, що вона там пропонує. Саш, давайте розглянемо, які, по-перше, справжні наміри Юлії Тимошенко, чи робить вона це від щирого серця, чи тут щось інше?
Зараз у нас з вами, Катя, буде мільйон тисяча один хейтер у коментарях. Я просто їх прям бачу вже.
Від кого? Від Юлії Тимошенко?
Від Юлії Тимошенко, да, фанбаза пані Юлії Тимошенко зараз на нас накинеться і буде нам робити нерви. Е, я, звісно, розумію, що <clears throat> е, жест волі пані Юлії виглядає так, ніби вона на старості політичних років вирішила зробити хоч щось путнє для цієї держави. Але ні, вона робить путнє лише для себе. Це те, що називається політичний популізм. Я назбирала і мої менеджери все, що озвучували люди, і окреслила в це в концепцію своїх пропозицій, які насправді я не зовсім розумію, як має бути реалізований. Ну, от як приклад із того, що ви зачитали, там а, збільшення грошей, квартири, все чудово. У нас АТО бійці досі квартири не отримали. Далеко не всі черги космічні на житло для військових іще з часів АТО. Про які нові квартири для добровольців? У мене питання до пані Юлі, де ми їх брати будемо, ті квартири? Де ми будемо брати ті гроші для двох, там, кратної ставки, трьох, п'яти ставки і так далі.
З приводу інвалідності теж дуже цікава штука. Я не кажу, що інвалідів треба гнати на фронт, але я нагадую, що деяку інвалідність можна офігенно купити, якщо в тебе є гроші. Тож перегляд також є певних категорій, а, які можна гарно підтасувати і впроваджувати перевірку на це підтасування, також вартувало би справедливе. Ну, коротше, там багато моментів, які пані Юля популістично не врахувала, але видала те, що ми з вами, як народ, хочемо чути, по-перше, а по-друге, що ми озвучували з вами. В коментарях озвучували, на Ютубі озвучували, у Фейсбуці озвучували, в незадоволенні озвучували. Наприклад, її теза пряма, яка копіює тезу людей а, про силовиків у війську. Один в один просто взятий коментар, який пропонували люди, що типу, а ви не хочете відправити прокурорів поліцейських, да, умовно кажучи. От один в один вона бере з менеджерами цю тезу і вганяє нам у свою пропозицію. Коротше.
Там, здається, ще й про депутатів. Ну, оце я можу помилятися.
І там, там, я не пам'ятаю, ну там, да, там красиво, давайте так, для нас муа, муа, просто вкусно, страх, як звучить вкусно.
Здається, там ще...
Але я просто вам нагадую, тим, хто раптом, може, забувся, ким була пані Юля, коли очолювала деякі структури, скільки нею її коханцем було вкрадено, відмито, розграбовано, знищено газову промисловість і ту саму українську оборонку з її подачі. Я просто нагадую вам історію пані Юлі Тимошенко. А, от, щоб зрозуміти, що люди не змінюються, особливо люди у великій політиці.
А давайте, Саш, подивимося, якщо би вона зараз от якимось дивом була саме при владі, від неї би залежав цей закон, вона би була би в більшості, ну, наприклад, її партія чи, чи, чи як, хто, хто це може вирішити.
Ну, да, я, да.
То в такому випадку вона би пропонувала ось це, те, що запропонувала, отаку концепцію справедливої мобілізації, чи те, що все-таки зараз пропонують від більшості?
Вона би пропонувала би щось дуже схоже на ту мобілізацію, яка, ну, на мобілізаційний план, який є зараз по дияволу.
Оцей, що закон, який зараз розглядається.
Да, да, оце, оце, оце що є.
Оц...
Тобто це була би більш жорстка по королю мечів історія з мобілізацією. Тобто, якби вона була, не була в опозиції, де їй потрібно постійно з кимось змагатися, як будь-якій опозиції, то вона би була би у, якраз на, у тій більшості, яка підтримує отаку агресивну мобілізацію, і щоб дуже емоційно нам би з вами красиво у своєму а, образі Верховної Жриці розповідала про те, що як треба любити державу і як її треба захищати.
Угу.
А ще на цю тему все-таки, ну так як вона пропонує те, що пропонує, так, і сказала, що буде це відстоювати, то давайте все-таки глянемо от пару тез, те, що людей цікавить. По-перше, от про групи інвалідності. Ми з вами, здається, вже дивилися, от що там залишить, що не залишить, ну, може там щось змінилося в цьому плані, тому що постійно розглядають. Всі три групи залишаться, ну, можливо, там просто з переглядом хвороб, це інша штука, але по групах, чи залишиться три групи, чи все-таки дві будуть в новому законі?
Третя залітає у нас якось дуже вибірково і дуже частково. Дуже. Тобто можна сказати грубо, що у нас залишається, не, не підпадає під мобілізацію перша і друга група, і третя з якимось там, ви поняли, за, якби там кусочком тих, скажімо так, третя вилітає, але з неї залітають там якісь одинички, ви зрозуміли? Тобто як, якась частка від третьої, а, але повністю третя буде, ну, коротше, по третій групі буде перегляд якийсь, бо воно випадає, що воно якось частково буде задіяно.
Угу. І от ще про кримінальну відповідальність за нереєстрацію в цьому електронному кабінеті призовника «Оберіг», чи як він там буде називатися, чи називається вже.
Угу.
Що тут скажете, чи буде така кримінальна відповідальність? Саме кримінальна.
М, Кримінальна відповідальність буде пов'язана якось із системним е, моментом, не з, коротше, це як із неявкою до військкомату, тобто не одразу ти вже винен і уголовник страшний, ваш, тяжкий, важкий, е, от, а е, маючи купу прецедентів. Тобто воно якось не з першого разу, якщо ти прям не зареєструвався, а от якщо тобі, умовно кажучи, десять тисяч разів там, я не знаю, оповіщення надіслали персональне, персональне запрошення, а ти не реагуєш, і тоді да, це вже буде тягнути на якусь кримінальну відповідальність. А до того це щось про гроші. Скоріше за все, якийсь штраф.
А чи стосуватиметься, це ж будуть, виходить, що відправляти всім і чоловікам, які за кордоном. Чи однаково їх це також стосуватиметься, що їм десять разів надіслали, вони не зареєструвалися, чи не прийшли там в консульство, посольство?
Там з цим врегулюванням вообще, Кать, срали, мазали, всім показували, понімаєте? Там немає половини тих механізмів, які вони намагаються задіяти для того, щоб когось кудись зажати.
От у чому прикол. Там і половини цих механізмів немає. Ну, штрафувати, обмежувати матеріально мають право тільки за рішенням суду. У нас законодавчо так влаштовано. За якимись серйозними прецедентами, за відкритим штрафуванням. Для цього має бути прецеденти, для цього має від... пройти час. Отже, навіть якщо це з реєстрацією цього оберіга, це має бути систематичне порушення для того, щоб уже було задіювання якогось покаранчого механізму. А це не за день, не за два і не за тиждень.
Так. А щодо анулювання паспортів, що така інформація ходить, закордонних, вже виданих закордонних? Знову ж таки, за, за, за те саме, за нереєстрацію.
Прекрасно, як вони намагаються знову ж таки це е, законодавчо робити, на якому основанні? От, і, от давайте ми всі зробимо оце, оце, оцей вираз обличчя. Я ж кажу, пропонується е, на словах Іван Франко, а на справі некультурне слово на букву Є, понімаєте, з окончанням на Ко. А, от. Бо розказувати, як ми будемо тяжко-важко карати, це одне, законодавчо реалізовувати – це інше. І тут також немає законодавчого врегулювання, правового, нормального, на якій підставі хто буде відміняти ваш паспорт за кордоном.
Я не знаю, я тому й запитую.
От і я не знаю, як це технічно можна зробити, враховуючи те, що людина, наприклад, знаходячись у Польщі вже два роки, або, можливо, хтось іще більше знаходиться, бо поїхав до війни на заробітки, це його нормальна абсолютно, ну, да, тема. Вже давно отримав карту поляка. Ну, от, наприклад, і що, ну, що? У нього видно,
Ну, це за кордоном тут складніше, а для тих, хто тут, в Україні? Ну і чи взагалі от вийде у Тимошенко все-таки оці, оці пункти заблокувати, тому що вона ж сказала, що за це візьметься.
вони будуть справді фракцією тормозити, вносити зміни, і за того на закон про мобілізацію буде тягнутися як собача пісня. Його там приймати будуть, коротше, зі скрипом, з таким, з такими правками, перепоправками і оцією всією історією, що там ще нічого не понятно і дуже інтересно. Коротше, воно все, все тягнеться і тягнеться, це довга історія. Е, вони, да, вони дійсно будуть там вносити, блокувати, протестувати, там же має бути проголосовано певна кількість, а вони не дотягнуть.
Ага.
Ну, коротше.
Тобто все-таки Тимошенко, ну, буде відповідати за свої слова?
А там не тільки, там не тільки, там не тільки у Тимошенко справа, там є і міжнародний тиск на деякі неправові історії. Ну, коротше.
Угу. Ну, тобто це ще тягнутиметься. Скажімо так, зараз рішення не прийнято, тому, напевне, це обговорювати теж не зовсім виходить, що й доречно.
Да. Да, зараз, зараз воно просто, типу, воно у розробці, воно в допрацюванні. Скільки вони там його ще будуть допрацьовувати,
Так, ну ми принаймні з вами з'ясували, що для чого це Тимошенко робить, чи робила би вона отак, якщо би поміняти місцями її, от, і чи буде вона все-таки блокувати, чи відповідатиме вона за свої слова. Все зрозуміло. Тут е, зрозуміло. Тоді ми переходимо далі. От е, Дмитрій Алкоголєвич Медведєв заявив, що в Німеччині почнеться Майдан, якщо вони не перестануть давати гроші Україні. Прокоментуйте, будь ласка, <laughs> цю ситуацію.
О, да. Дмитро знову ушов в штопор, в крутое піке запою. От. Як завжди, мені потрібно висрати щось емоційне. Мені потрібно на мою, на мій апарат, на людей, да, на мій державний апарат дати якусь емоцію, фундаментальну, вищу, а, по вищому суду, щоб я от як, як сказав, так і вся Росія така вау! Ну, це от, ну, ми ж розуміємо, що якихось а, майданів так званих, а, бо тут Майдан, на жаль, використовується Медведєвим саме, от, знаєте, в найнегативнішому цьому русняво-пропагандистському ключі, а не в тому, в якому ми з вами сприймаємо Майдан.
Мгм, мгм. Так, так, так.
Так от Майданів саме в такому ключі, як про це говорить Медведєв, не буде в Німеччині.
Да уж. Е, до речі, вони ж також не так давно вже скі-, е, другий рік говорять про те, що заморозити всю Європу, а заморозили от себе навіть Підмосков'я. Не, не так далеко йти навіть треба.
Угу.
Тому тут щодо Майдану, я маю на увазі, може якраз він договориться якраз до, до себе.
Ну, да.
От, добре, але взагалі от в Німеччині ця ситуація з фермерами, які повиходили, це якось більш-менш мирно пройде і закінчиться? Чи от як тут, який розвиток?
Ну, по-перше, для європейських країн протести, забастовки якихось локальних е, угрупувань, профспілок цієї всієї історії, мітинги і так далі, це нормальна історія. Це не означає, що все капець і це кривава революція з повним трешем.
Так, так.
Тут, да, є певне заворушення соціальне, його намагаються вирішити. Як правильно, по тузу жезлів, соціально, тобто перемовинами, що ви, ну, хто що хоче, що робити, оця вся історія.
І, скоріш за все, воно так і вирішиться. Тобто нічого такого ви не бачите?
Да, це не перші, ну, це не перші якісь протестні штуки у Німеччині, у Франції, в інших країнах. Я ж кажу, коли виходить якась профспілка і відстоює свої там права або вимагає до себе уваги. Все.
Угу. Так, так. Це правда. Що у нас ще з такого? От пишуть, пише видання New York Times, що США незабаром не зможе постачати нам ракети для Петріот. Тоді ми повернемося до початку війни, коли люди просто не виходили зі своїх укриттів. Чи таке можливо?
Там е, дуже важлива поправка у цій новині, бо ми її переглядали, що це стосується, якщо не буде схвалено о, якраз коштів, да, а кошти будуть схвалені.
А,
Бюджетні кошти будуть схвалені, питання грошей у Штатах вирішиться, і це такий розгон пук у воду, аби що-небудь написати. Страшне, страхітливе і жахливе.
це прекрасна відповідь. Дуже дякую, Саш, заспокоїли. Ідемо далі. Головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден заявив, що усі громадяни Швеції мають бути готовими до війни. Що це означає? Путін нападе на Швецію? Чи як це розуміти?
М, ні, а, мілітарна тема, мілітарі тема зараз у світі із-за війни в Україні набирає обертів. Зараз активною військовою підготовкою почнуть займатися всі країни. Е, зараз почнеться знову нарощування оборонки. Ми входимо в такі, ми входимо в такі процеси озброєння під час холодної війни, коли всі очікували один від одного, да, там Штати, Совок, оця вся історія, і всі в напрузі очікували будь-якого початку війни в світі без будь-якої сторони, з будь-якої такої історії. Це не означає, що Путін нападе на когось, о, на Швецію, Фінляндію чи ще на когось. Це означає саме той момент, що типу населення і всі мають бути готові до потенційної військової ескалації від будь-кого, будь-коли. Все, типу, military style, все.
Угу. Щодо Києва, от наостанок про Київ хотілося би поговорити. От, по-перше, про те, що у вестибюлі столичної станції метро «Академмістечко» через стелю почала просочуватися вода. Ну, це ж вже не перша ситуація, по-перше, з метро і за такий короткий період е, часу. Що це все означає? Це якась недбалість, чи тут є, ну, щось Кремль нам робить, чи що це таке? І як це вирішиться?
Ситуація з, Кри... з київським метрополітеном комбінована. По-перше, там наворотили попередники, <laughs> як я їх називаю, до ще часів о, мерства Кличка. Там уже було на, <clears throat> є нецензурне мене слово, наверчено, давайте культурно його обозначимо, але я хочу сказати зовсім інше, бо там саме от прямо отак от, нецензурно.
Угу.
Там, по-перше, там
Типу Попов, який був назначений Януковичем, він? Чи ще до нього?
Да, да, там відми, там відмили бабок, якраз іще з часів Януковича, і сра, ну, срали-мазали, оце, знаєте, просто на тяп-ляп зробили половину усіх робіт, плюс в додаток того пан Кличко недбайливо, в, своєчасно на це ніяким чином не реагував. Хоча прецеденти і тривожні дзвіночки до того, що може бути така ситуація, до нього доходили, і він про неї якби знав. І там комбінована ситуація. Попередники навертіли, Кличко не зреагував, Нічого з тим не зробив. Маємо, що маємо.
А як вирішиться? Будуть вони вже серйозно за це братися і вирішувати так, щоб, ну, зробити якийсь ще ремонт, чи що, щоб такого не ставалося якийсь хоча б довгий проміжок часу?
Намагаються зараз е, щось із цим зробити, розробляється який, якийсь концепт по трійки пентаклей. Як це зробити таким чином, щоб і не стало вообще там вся якась, ну, знаєте, типу лінія, і що з тим робити, і як його правильно, коротше, з чого його почати робити. Мають щось почати робити з ремонтними е, втручаннями в метрополітен.
А чи будуть ще отакі подібні новини на інших станціях? Чи це вже все, хоча б от з цим будуть вирішувати?
Зараз.
Ну, з, з тих, що вже були нюанси, не тільки Академмістечко, я маю на увазі, говори, ще, ще ж там з іншими.
Щось, да, щось іще нове, скоріш за все, вилізе.
Угу. А чи, по, чи от в продовженні метро, буквально два слова скажіть, чи збудують метро на Виноградар в Києві, яке теж будується дуже довго і ніяк не відкриється, не збудується?
Десь іще. М, а там є якась документальна халепа. М, там щось у правовому ключі. М, давайте так, по-простому, бо я не, не зовсім розумію, як воно. Там якась халепа документальна. Там щось із бумажками. Я не знаю, хто там його будує, які фірми-підрядчики, які договори, чи як воно було оформлено, але воно в додаток стоїть, і це проблема не тільки фінансування і ще якоїсь історії, це о, о, проблема підписаних бумажок.
І тобто ви хочете сказати, що зараз навіть не вирішено, чи буде продовжено це, що навіть зараз не можна зробити якісь...
Ми повернемося до старого, бо карта ностальгії, але скільки воно буде висіти от в такому єлі копашливому стані, отут от,
Наразі не буде воно будуватися, от прямо зараз, якщо...
ну, воно, да, що от прямо, щоб ми, вау, класно, вони нарешті там риють і добудовують, ні, там якщо і буде якийсь процес, то він буде на рівні равлика, знаєте, таке, ну, ну єлі-єлі.
Угу. Зрозуміло. І е, щодо також Києва, що от столична влада закликала киян повернутися до маскового режиму та дотримуватися соціальної дистанції через небезпеку ковіду. Знову ж таки, це поки що просто рекомендації. Як далі розвиватиметься ситуація? Чи можливо, що ми повернемося у двадцятий рік в плані носіння масок і хворих?
М, Не зовсім. У нас воно якось локально, да, але я поки не бачу якихось пандемійних е, настроїв, пандемійних оцих всіх моментів.
Це добре. Тобто зараз це просто як такі рекомендації, застереження, щоб на випередження.
У нас загострення ковіду було і минулого року. У нас загострення ковіду було минулого року, і на Харківщині було, і в деякі локально було, і це обмежувалося певною локалізацією. Ковід чому набрав такого масового соціального явища, окрім там істерії? Його рознесли. Відкриті були й аеропорти, кожен е, літав, повзав, ви зрозуміли, коротше, бував у будь-якому точці планети. Тобто, вилетівши зараженим з Пекіна, ти через декілька там годин був де-небудь там, ну, через дванадцять годин був де-небудь в Європі, полазив по всьому Парижу, перезаражав десяток тих парижан, і оце все понеслося. Україна зараз соціально ізольована достатньо, на жаль, від можливості взяти, зірватися, кудись поїхати значній кількості населення, плюс в'їзди такі масові. До нас не їдять, не, не летять і не їдуть купа туристів, і ми мало з вами, хто виїжджає, лазає, щось робить. Тому такої гострої передачі зі світу у нас з вами зараз її такої гострої немає, тому це локальні історії.
Добре, нехай на цьому так все і, і залишається, щоб далі ця ситуація не розвивалася. Саш, дуже вам дякую за цей прогноз. Глядачам, як завжди, вдячна, що дивилися нас. Я в описі залишаю посилання на ваш інстаграм, Саш, посилання на курси Таро. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Всім всього доброго, до побачення.